Що, завершуємо свою рибалочку. Оба! Так, зараз злємо водичку. Ось бачите, як ви чуєте звук беса, це з шумоподавом. Була гарна рибалка, ловили сьогодні на фідер та поплавок на гарячці. Вдалося впіймати два карасика та штучок з п'ятнадцять густірочок. О, ось така рибка у нас сьогодні клювала. Як ви бачите, ось такі густірочки попадали гарні. Клювали на черв'ячка, а потім згодом і на опариша. Так, густірочка у нас піде на сухий посол. Попробуємо зробити. О, і два таких. О, таких два гарних карасика сьогодні вдалося піймати. Тому якось так. Ловили, до речі, на прикормку халва та е, мікс карп. До речі, гарна прикормка, тому використовуйте. Всім до зустрічі!